Маленькі кімнати вимагають особливого підходу до вибору міжкімнатних дверей. Неправильна модель може вкрасти дорогоцінний простір, а правильно підібрана зробить інтер'єр зручнішим та візуально просторішим. Перше, на що варто звернути увагу, це спосіб відкривання. Для маленьких приміщень ідеальним рішенням стануть розсувні двері або системи купе. Вони не займають місця при відкритті та дозволяють максимально ефективно використовувати простір. Другий момент – колір та оздоблення. Світлі відтінки, наприклад, білий, бежевий чи світлий дуб, візуально збільшують кімнату. Дзеркальні вставки або скляні елементи також допомагають розширити простір. Третій критерій – мінімалістичний дизайн. Уникайте масивних декоративних елементів та темних тонів. Простота і лаконічність – головні помічники в маленьких кімнатах. Не забувайте і про якість. Навіть для невеликої кімнати двері повинні бути міцними, довговічними та відповідати загальному стилю вашого житла. Обираючи двері в магазині baum.net.ua, ви знайдете рішення для будь-якого простору.